Оксано, я б на твоєму місці не йшла в тій сукні, вона тебе повнить. Але то таке, тобі, може, й байдуже, кинула з удаваною турботою Наталка, поправляючи свою ідеально підібрану до фігури сукню. Оксана звично всміхнулася, хоча їй було неприємно. Вже кілька років вона чула подібне. Наталка була її подругою ще зі школи, найкращою подругою. Вони сиділи за однією партою, разом готували шпаргалки, сміялися, ділилися секретами про перше кохання. Та з роками щось у їхніх стосунках змінилося. У школі Наталка завжди була першою. Її обирали ведучою на концерти, їй дарували найбільше валентинок. А Оксана тиха, спокійна, завжди в тіні. Але вона не ображалася, просто знала, що з Наталкою весело і їй подобалося бути поруч. А потім, після університету, все повернулося інакше. Оксана влаштувалась на гарну роботу в міжнародну компанію, вийшла заміж за Павла, доброго, спокійного чоловіка, що її обожнював, переїхали в нову квартиру, потім згодом купили авто. А Наталка досі жила з батьками, крутила короткі романи, часто змінювала місця праці і скаржилась на несправедливе життя. Здавалося б, усе просто, подруги залишаються подругами, радіють успіхам одна одної, незважаючи ні на що. Але Наталчина радість завжди мала присмак гіркоти. «Ну що, хвалися, що цього разу подарував тобі твій Павлик?» З ледь помітною посмішкою питала вона щоразу після свят. Квіти і ще запросив у театр. Театр? Та ну, я б уже давно знудьгувалася в такому шлюбі. Де емоції, де пристрасть. Мені треба, знаєш, щоб було як у кіно. І Наталка демонстративно зітхала, кидаючи погляд у вікно. Одного разу Оксана запросила її в гості. Це Павло сам вибирав колір кухні. Я хотіла бежевий, а він наполягав на зеленому. І знаєш, мені тепер навіть подобається, з посмішкою показувала кухню. Наталка озирнулася і сказала: та нічого особливого. Ти бачила, який дизайн зараз у блогерів? У тебе якось по-простому. І знову та сама усмішка, м'яка, але холодна. Оксана спершу не зважала, думала, ну, подруга трохи заздрить, але ж ми такі близькі, а потім стала помічати, що після кожної зустрічі з Наталкою їй стає сумно, якось пусто, начебто нічого й не сталося, але ніби забрала душевний спокій. Одного вечора Павло їй сказав: чому ти дозволяєш так знецінювати тебе? Вона щоразу це робить, а ти знову її кличеш. Навіщо? Оксана здригнулася, їй було боляче це визнавати, але чоловік мав рацію. Бо вона моя подруга, єдина ще зі школи. Але хіба це дружба? Ти приходиш сумна після кожної зустрічі. Це схоже на якесь змагання, де ти не хочеш грати, а вона навіть дуже. Переломним моментом стало народження Оксанчиної донечки Марійки. Наталка прийшла з подарунком, дешевим плюшевим ведмедиком. Гарна дитинка, хоча трохи схожа на тебе, а не на Павла, шкода. І знову єхидно посміхнулася. Це найбільше щастя, яке у мене є, відповіла Оксана твердо, і в той момент щось у ній наче клацнуло.
Вперше вона побачила в Наталці не подругу, а людину, яка більше не приносить їй радості, яка не здатна порадіти за неї щиро. Вони віддалилися. Оксана перестала дзвонити, не відповідала на саркастичні повідомлення на кшталт «Ну що, мама, як твої безсонні ночі? Вже вийшла з декрету? Чи «Ну що, наварила вже борщу своєму коханому?» Замість того вона почала дружити з Ірою, сусідкою по будинку. Іра не ставила під сумнів її вибір, не знецінювала, не змагалася, просто була поруч. Одного дня Наталка таки подзвонила. «Оксано, ти чого? Я ж завжди була тобі як сестра, щось не так?» «Не так, і вже давно. Просто я раніше не хотіла цього бачити. Ти не подруга, ти людина, яка бачить у мені лише дзеркало своїх невдач. Я не винна в тому, що в тебе щось не склалося. Але більше я не дозволю тобі втрачати, собі втрачати радість через чиюсь заздрість». Настала тиша, потім коротке. «То все ось так?» «Так, але я дякую. Завдяки тобі я навчилася цінувати своє життя». Минуло кілька років. Оксани народився син. Вона виглядала щасливою, упевненою. У її домі було більше світла, і не тому, що змінилися штори, а тому, що в її житті більше не було того, хто їй заздрив. Іноді Наталка залишала коментарі під її фото у соцмережах. «Ну, нічого, як для тебе». Або «Ти змінилася?» Але Оксана більше не реагувала. Вона навчилася. Не все, не вся давня дружба є справжньою. Деколи дружба – це просто звичка, а справжні подруги – це ті, хто несуть світло, а не забирають його. Не всі, хто довго поруч, справжні друзі. Інколи подруга – це просто людина, яка бачить твоє світло і боїться, що воно затьмарить її. Дружба не має бути боротьбою. Вона про підтримку, про щирість, про тепло. І якщо хтось із роками забирає в тебе радість, може, час сказати досить.